Я думала, що Рома дуже серйозний тип. Мужик тестостероновий, дуже жорсткий.
А я що, не серйозно? Я що не розумію.
Я дуже боялася писати, я дуже боялася, що мені щас, я не знаю, що мені Рома відповість. От, бо Рома відповідав мені без скобочок.
Тобто він відповідав без скобочок ці посмішки в тексті, та, а ще скажи, а в кінці ставив крапку, так.
Да. І з крапками, так. Щодо підходів до музики, я боялася, що я зіштовхнуся з цією проблемою, її не було взагалі. Тобто в мене відчуття, що ми з Ромою якось на одній хвилі пишемо музику.
Ми з Лізою спілкуємося однією мовою. Умовно кажучи, ми просто відчуваємо час так як, ну, однаково. І у нас, ну, я не відчуваю цієї прірви у віці.
Але я відчуваю, типу, ну, деяку, якби, відстань у досвіді. Вважаю, що от Рома зі мною теж поділився під час співпраці своїм якимось досвідом.